Бо вони мотивують на дії, а не на результат. Я стикався з мотиваційними програмами, де всі п'ятнадцять K P I впливали на дохід. Були системи, де менеджер отримує винагороду виключно за відсоток від продажів. Я стикався з програмами, де сума бонусу за один K P I була двісті вісімдесят гривень. Якого результату ви очікуєте від продавця за бонус в три чашки кави? Так, звичайно, результат складається з набору дій, але платити за дію неефективно. Платити за кількість зроблених дзвінків не одне й те саме, що платити за кількість зроблених дзвінків з тривалістю в півтори хвилини. Саме стільки займає відпрацювання скрипта, що призводить вже до результату. Від чого має залежати дохід селза? Виконання плану продажів, виконання плану повернутих коштів, виконання норми конверсії, виконання норми А К Б. Зашивати в систему мотивації K P I типу кількості дзвінків, кількості проведених колів чи презентацій, кількості виставлених рахунків чи кількості виходів на роботу в офіс – це занадто. Ваш пріоритет – це результати, а не дії.